Як ти став майже директором музею скла в Китаї?
Виконавчим куратором <laughs> Ченцзянського музею скла Грінвей у Нінбо.
Виконавчим куратором. Це ж треба.
Е, та, це дуже гарна історія, дуже цікава історія. Справді, е, м, китайська культура е, насамперед є настільки потужною і самодостатньою, що дуже тяжко туди якимсь чином інтегрувати будь-що, не тільки сучасне мистецтво. І справді китайці абсолютно е, такі закриті на своїх традиційних живописах, на традиційному мистецтві загалом. Е, в Китаї, е, якщо кераміка має там тисячолітні традиції, і це взагалі, як знаєте, для склярів Мурано, так для керамістів, скажімо, там китайська порцеляна і так далі, то е, зі склом вони ніколи не мали абсолютно майже нічого. У Шанхаї є дуже гарний великий музей, де вони, звичайно, десь представляють якісь вироби, які мають там кількасот років, але це обмежується на таких маленьких скляних палочках, які вставлялися в волосся жінкам. Шпилька така скляна. Тому е, там тих традицій не було. Для них скло абсолютно є нове. Наша співпраця з таким дуже потужним бізнесменом, китайським паном Ю Яомінем, розпочалася ще буквально на початку двохтисячних років, але розпочалася з українського живопису. Пан Яомінь зібрав колосальну колекцію живопису українських сучасних художників. Як на мене, це одна з найбільших у світі колекцій українського живопису, сучасного живопису. При тому, що художників цілої України, бо там є і Одеса, і Миколаїв, і Київ передусім, і багато львівських митців. Ми також з батьком брали участь у тих виставках завдяки тодішньому президенту і засновнику Національної академії мистецтв України професору Андрію Чебикіну. Але з живописами брали участь. Тобто наші живописи були цікаві також для китайських наших партнерів. І в певний момент ми запропонували: слухайте, а є така справа, ми займаємося художнім склом. Ви нас знаєте як, ну, художників-склярів. Андрія Бокотея ви знаєте як одного з найвідоміших у світі художників-склярів. Може, давайте попробуємо щось зробити. І е, ця ідея сподобалася. <clears throat> Ми запропонували у дві тисячі сімнадцятому році зібрати міжнародну конференцію художників-склярів у місті Нінбо.
В Китаї.
Це було профіна-, в Китаї. Це було профінансовано місцевою владою дуже на серйозному рівні. Ми тоді запросили вісімнадцять художників з сімнадцяти країн, дуже відомі імена. Провели шикарну конференцію, зібрали дуже гарну колекцію робіт. І ми кажемо, ну слухайте, як ви маєте таку шикарну колекцію, чого би вам не зробити музей скла? І таким чином у вісімнадцятому році ми відкрили музей скла у місті Нінбо.